Творче об'єднання «Начитай». Катерина Тішенська. Примарний. Гектор Ріпс задумливо чухав потилицю, не відводячи погляду від дверей місіс Міллі. На них чітко по центру виднілася чимала подряпина, а точніше їх розсікало чотири вертикальні борозни. Немов хтось загнав м'яку деревину цвях та провів ними рвучі волокна. Форма подряпин не лишала сумнівів. Таке могла зробити лише звіряча лапа. Ріпс сунув капелюх на потилицю, почухав рудувату бороду, висмикнув з неї сиву волосину. Я чула гарчання. Отут, під дверима. Місіс Міллі, стара, приземкувата жінка з затьмареним поглядом, розповідала про свого нічного гостя цілком буденним голосом. В Хіллі всі знали як ревну захисницю порядку та моралі, тому зазвичай намагалися не потрапляти на очі поважній пані, особливо після шостої години вечора, коли всі добропорядні мешканці містечка мають бути вдома. Ясно, місіс Міллі, я розпоряджуся, аби Фірт полагодив вам двері коштом міста. І це все? Більмоокий погляд свердлив. У вас є ще якісь питання до мене? Стара підправила окуляри, що сповзали з червоного рихлого носа. Здається, ми всі здогадуємося, хто це був. Той, хто минулої суботи розірвав куріпок містера Фокса, хто виє ночами, особливо на повний місяць, чия тінь так і вбачається в чагарниках парку Свободи. Примарний! Він повернувся. Наверх здійнявся покручений палець. Дурня! Кинув наостанок Гектор Ріпс та поспішив якомога далі від понівечених дверей. Цього разу на площі зібралося набагато більше людей, аніж під дверима місіс Міллі. Бо акурат по центру невеличкого майдану розпростерлось, немов відпочиваючи, тіло чоловіка в лахмітті, що встромив в небо замріяний невинний погляд. І краще було дивитися лише на його очі, бо нижче, від щелепи до ключиць, перекреслюючи шию, тягнулася рвана рана.
Вивалені з неї кров, трахея та м'ясо закручувались у химерну квітку, немов хтось прикрасив шию бідолаги, а місцеві звали безхатька містер Смітні криваво-червоними трояндами. «Мда», – прохрипів Ріпс. Він вже розвернувся, аби покликати Фірта, щоб той прибрав тіло, коли його окликнув Грумер Друпс, місцевий мануфактурник, друга за важливістю людина в Хіллі після самого Ріпса. Хоча чого кривити душею, для багатьох перша, бо на мануфактурі Друпса працювало бодай половина хілців, та й гроші в казну з неї стікались, як ручаї в річище. Скільки їх, оминаючи грозбухи, осідало десь на дні бездонних кишень Друпса та його помічників, знати було не варто. «Стій, Ріпсе, треба це зупинити. Так не може тривати. Нам що, тепер боятися вийти з власних домівок? Містом розгулює монстр, а ти...» Грумер ткнув м'язистим пальцем в сторону мера. «Бездієш! У тебе є якісь пропозиції?» Ріпс натягнув капелюх міцніше. «Він чогось хоче, ця тварюка. Почвари завжди чогось хочуть». Пастор Рокс, що також маячив на площі, енергійно закивав. Добре, що поряд з ним ніхто не стояв, бо винне амбре, що він виточував, могло звалити з ніг і кобилу. Жертвоприношення, диявольське поріддя прагне невинної крові. Нам доведеться принести жертву. Він обвів присутніх загадковим поглядом. Аби позбутися прокляття. І ти, Ріпсе, здогадуєшся, про кого мова. Ріпс смачно харкнув та пішов геть з площі. Насправді, все сталося через те, що в такій дірі, як Хіл, зроду не було нормального лікаря. Навіть коли більш-менш тямущі ескулапи почали з'являтися в сусідніх містечках. Та місцеві не дуже нарікали. Бо, по-перше, були здебільшого здоровими. А по-друге, раніше, десять років тому, всі їхні проблеми чудово вирішував Джонні Фелпс, дивакуватий хлопчина, що знався на травах, настоях та знахарстві. Він допомагав з мігренями, вправляв вивернуті кістки, лікував сверблячку. А ще мав пса. Майже справжнісінського вовка. Ще й кликав його примарним.
Собака й справді скидався на привида з густо посрібленим хутром та звичкою з'являтися нізвідки та свердлити прозорими очима кольору перистих хмар. Такі самі очі були і в його хазяїна. Та одного дня до Джонні навідалась Берті Друпс, донька мануфактурника. Молодиця скаржилася на болі в животі та запаморочення. Вона ходила до Фелпса з тиждень, доки той не прогнав її і сказавши, що її хвороба мине за дев'ять місяців, і вона чудово знає про це. Берті згвинтилась та звинуватила Джонні в зґвалтуванні. Мовляв, він обрюхатив її, занапастив, споплюжив дівочу честь. Хілці не забарилися зі скорим та справедливим самосудом, адже за великим рахунком Берті вважалась набагато ціннішою за якогось там безрідного Джонні. Мене він теж лапав, коли я приходила до нього за мазями, репетувала місіс Міллі, ще набагато більш зряча, ніж зараз. Він ошукував нас, труїв настоями. Всевишній не схвалює цього. Хвороба – то покарання для нечестивих, а здоров'я – дар істинно святим. Не вгавав пастор Фокс, час від часу гикаючи. А потім Джонні загнали в глухий кут, оточили. На нього напирали, поки Берті накивала п'ятами разом з робітником статкової мануфактури. Поки справедливо обурені хілці кидали каміння в того, до кого лише вчора йшли за допомогою. Покидьок, гвалтівник! І каміння в Джонні летіло з усіх сторін. Навіть примарний не зміг захистити хазяїна. Він кидався зі сторони в сторону, намагаючись взяти удар на себе. Але їх було надто багато, ударів, і вони сипали звідусіль. Мешканці містечка вгамувалися лише коли скривавлений Джонні затих. Можливо, хтось з них злякався, побачивши, що накоїв, а може й ні. Але люди поспішили геть з місця розправи, лишивши коло хазяїна пса, чиє сіре хутро враз стало червоним. Він вив всю ніч, а на ранок на площі не було нікого, ані тіла Джонні, ані примарного. Хілці наче швидко забули про те, що сталося, чи удали, що забули. Та пройшло дев'ять місяців, і безплідна дружина Гектора Ріпса народила хлопчика зі світлими, майже прозорими очима та кволими, нездатними ходити ногами, немов перебитими навпіл.
Гектор Ріпс сидів навпроти сина, зачаровано дивлячись в крицеві очі. Він нікому не зізнався, що боїться його, що синова неміч лякає його до дрижаків, що найбільший страх мера Хіла – власний син, який підводиться з інвалідного візка та душить батька в власному ліжку, за те, що породив таким та дозволив Джонні Фелпсу загинути. Я маю піти з ним, але він не піде, доки не отримає того, за чим повернувся. Що це? Голос Ріпса тремтів. Життя тих, для кого інші життя не мають цінності. Хто ладен відібрати їх, як цукерку в дитини? Кайроне, це, це неможливо. Як? Приведи їх, приведи на площу. Він зробить все, і ми підемо. Разом. А ти лишишся жити. Ріпсу раптом здалося, що його ступні стоять на чомусь хиткому. Буцімто під ними не дерев'яна долівка, а желе, що засмоктує, поглинає. Хто ти, Кайроне? Хто ти, сину? Я гріх, що ти носив собі. Та частинка Джонні, яку ти вбив, навіть не жбурнувши жодного каменя. Твоєю зброєю стали страх та байдужість. Інша дещиця скривдженої душі живе в ньому, примарному, але все роз'єднане колись прагне знову стати цілим. Гектор Ріпс закрив очі, відчуваючи, як волога лоскоче вії, обпікає. Просто приведи їх. Місіс Міллі, яка берегла честь Хіла, так часто забуваючи про свою власну. Каміння з її рук влучило Джоні в живіт та розірвало селезінку. Грумера Друпса. Він попав Джоні в скроню, вкарбовуючи кістку в м'який мозок. Пастора Рокса, який так хотів каміння й собі, але був як завжди п'яним, заплутався в рясі та впав. Проте копнув ще живе тіло Джоні, коли інші розійшлися. Місіс Харт. Вона тоді була дитиною, але метала каміння з таким завзяттям, немов змагалася за головний приз. Приведи їх, і настане в Хілі спокій.
Сутеніло. На площі, де ще виднілася кривава пляма, що лишилася від містера Смітні, зібралися Гектор Ріпс, місіс Міллі, пастор Фокс, мануфактурник Друпс та молода місіс Харт, що нервово смикала фартук. І що, Ріпсе, нащо ти нас сюди привів? Нащо зібрав? Друпс помітно нервував. Рокс визирав за його спини, підозріло мружачись. Гектор Ріпс мовчазно дивився на присутніх з-під важких повік. Він вже чув гарчання за спиною, відчував важкі кроки та гаряче дихання. Так, наближається смерть. Неминучий кінець. Жертвоприношення. Відкуп за те, що сталося десять років тому. Тихо промовив Ріпс, а потім пригнувся, і над ним промайнула велика тінь. Сіре хутро чиркнуло потилицю, обдаючи жаром. Мер впав до лілиць та накрив голову руками. Пробач мені, Всевишній, пробач Джонні Кайрон та Примарний. Всі, кого я привів сюди. Я просто хочу, аби це якомога скоріше закінчилось, щоби більше ніхто не постраждав. Хрусткіт кісток, чавкання, щось булькає та вовтузиться, хрипить, пузириться, повзе та жвакає. Ріпс не пам'ятав, скільки пролежав так, не в змозі підняти голову та подивитись навкруги. Стогони давно замовкли, лише ріки крові пінилися та вкривали площу червоною ковдрою. Не тямлячи себе, Гектор Ріпс, мер вошивого містечка Хіл, вертався додому. Свого сина він там не побачив, як і примарного пса, що ніби розчинився в повітрі, дійсно перетворившись на привида. Катерина Тішенська. Примарний.